Вітаю! Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити Всесвітній день боротьби із цукровим діабетом, який щорічно проходить 14 листопада. Цей день є важливим нагадуванням про серйозність цієї хвороби, про її вплив на мільйони людей у всьому світі та про необхідність підвищення обізнаності про діабет. Цукровий діабет – це гірка хвороба із солодкою назвою, і вона є основною причиною ниркової недостатності, значно підвищує ризик виникнення виразок на ногах, їх інфікування та в кінцевому результаті може привести до ампутації і є причиною 1% сліпоти у людей. Цукровий діабет – це не просто медична проблема, це соціальна, економічна та психологічна проблема, яка стосується не лише пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет, а також і їхніх родин, і суспільства в цілому. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогоднішній день близько 422 мільйонів людей живуть із цим захворюванням, і ця цифра продовжує невпинно зростати. І приблизно ще у 193 мільйона людей цукровий діабет не діагностований. Серед хворих на цукровий діабет близько 90% припадає саме на цукровий діабет другого типу. І окрім того, що цукровий діабет – це поширена проблема, в Україні він займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних та онкологічних захворювань. І перебіг цукрового діабету часто є безсимптомним, що дуже ускладнює діагностику та лікування. 1 мільйон 200 тисяч офіційно зареєстрованих хворих на цукровий діабет в Україні. Це величезна цифра. Але реальна кількість може бути набагато вищою. В Україні налічується понад 10 тисяч дітей із цукровим діабетом першого типу. Це страшні цифри. За останні 50 років рівень захворюваності на цукровий діабет значно збільшився паралельно із надлишковою вагою. Двоє із трьох хворих на цукровий діабет помирають від серцевого нападу чи інсульту, що робить його однією з провідних причин інвалідизації та скорочення тривалості життя. Загальна кількість захворювань на цукровий діабет в Сумській області складає 35 тисяч чоловік. Серед них 5500 чоловік знаходяться на інсуліні. І діагноз цукровий діабет другого типу встановлено у 270 дітей області. Однією із основних цілей нашого сьогоднішнього заходу є підвищення обізнаності про фактори ризику, симптоми та способи профілактики цукрового діабету. Важливо пам'ятати, що здоровий спосіб життя – це ключ до запобігання діабету. Збалансоване харчування, регулярна фізична активність і контроль за вагою можуть значно знизити ризик захворювання на цукровий діабет. І ми також повинні звернути увагу на важливість ранньої діагностики цукрового діабету. І чим раніше буде виявлено діабет, тим легше буде його контролювати і запобігти ускладненням. Тому регулярні медичні обстеження є критично важливими.
Хочу сказати, що цукровий діабет – це хронічна хвороба, тобто невиліковна хвороба. І полягає вона в тому, що підшлункова залоза не виробляє достатню кількість інсуліну або організм не може використати вироблений інсулін так, як потрібно. Тому виділяють декілька типів цукрового діабету. Це перший тип, це абсолютний дефіцит інсуліну, і другий тип – це відносний дефіцит інсуліну, тобто коли інсулін є, але організм його не використовує у повній мірі так, як необхідно. Причини виникнення діабету першого типу вивчені недостатньо, і тому запобігти захворюванню майже неможливо. А от другий тип пов'язаний з надлишком ваги, браком фізичної активності, спадковістю, і йому можна запобігти у 80% випадків. Серед перших симптомів діабету це надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги при першому типу або збільшення ваги при другому типі діабету, постійне відчуття втоми, погіршення зору. Інколи діабет виявляється уже на тих стадіях, коли розвинулися макро- і мікросудинні ускладнення. Це більше стосується цукрового діабету другого типу, тому що діабет першого типу, він виявляється, як правило, на початку захворювання, і це у важкому стані, у стані прекоми, коми пацієнти потрапляють до лікарні. А от другий тип пацієнти можуть не звертати увагу на оці симптоми, які я назвала, тривалу кількість років. Це навіть 5-10 років пацієнти можуть бути нелікованими. Тому дуже велика надія зараз на первинну ланку, на сімейних лікарів, які мають проводити скринінг цукрового діабету у групи ризику і у всіх пацієнтів старше 35 років. Хоча б один раз на рік вони мають виявляти в них рівень глюкози в крові і краще, якщо ще будуть вони робити аналіз на глікований гемоглобін. Це такий показник середній рівня глюкози за 3 місяці. Це більш достовірний показник. Запобігти розвитку цукрового діабету другого типу можливо. Треба просто поборотися з надмірною вагою, підключити фізичну активність, збалансувати харчування у пацієнтів, також усунути порушення сну і стреси, хоча це практично неможливо у теперішньому нашому житті. Ну і пацієнти мають бути вчасно обстежені. Я вже сказала, що велика надія у цьому на сімейних лікарів, тому що тільки вони можуть заподозрити, виявити і скерувати на консультацію до вузького спеціаліста пацієнтів з цукровим діабетом.